Привіт, дорогі! Продовжимо. Продовжимо. Ми говорили насчет домашнього завдання, да, щоб ми дізнавались. Це не, не домашнє завдання не в один день. Дізнаватись, що для нас зробив Ісус Христос. І це буде ваше власне. Від вашого бажання, від вашої активності. Це від цього залежить наше життя, знаєте. Також залежить життя, що ми хочемо від нього почути. Так як в останньому відео е, говорилось, іноді ми хочемо почути те, що ми хочемо почути, але якщо ми готові, то він завжди, він завжди говорить. Тато Небесний, він завжди говорить, він, ну, залежить від нашого рівня зрілості, як ми його чуємо, коли і як ми його чуємо. Але я не про те зараз. Я б хотів про, якби наголосити, да, більш якби за, загострити наш погляд на взаємовідносинах з ним. І так задати питання: ти до сих пір живеш без нього? Ти до сих пір живеш без його присутності? Так як ми говорили перше, що Ісус Христос, Він своєю смертю і воскресінням, Він е, зробив дуже-дуже велику річ. Він нас повернув, до, дав доступ і повернув до тата в спілкуванні. І от від цього спілкування, від того, як ми е, будемо строїти наші відносини, і від пізнання тата, так як Ісус сказав в Євангелії Йоанна, що пізнати тебе, Отче, це і є життя вічне. І ми насчет цього трошки поговоримо. Знаєте, кожна, кожні стосунки – це труд. І на перший погляд, і, ну, і на перших моментах це складно. Наприклад, ми, не говорячи про Тата Небесного, да, про Бога, наприклад, ми зустрічаємо людину, ми е, якось зачіпаємо з людиною, чи то десь в спортзалі, чи то десь, десь комусь хтось допомагає. Ми, у нас зав'язуються якісь відносини, чи то просто ми починаємо знатися з людиною, а, а вона пере, може переростає в дружбу, чи переростає в наше, на, на, набагато якісь стосунки, чи бізнес-стосунки, чи, ну, немає значення. То перві, перві миті ти, ми, якби, ми розуміємо, йой, що, про, що, що говорити, як вести себе, як, ну, це залежить теж від людини. Деякі люди дуже швидко орієнтуються і, ну, задають питання, говорять, бесідують. Тобто, для кого легше, для кого це теж рівень нашого е, розвитку.
І так же само з Творцем. Я розумію, хто практикував, хто домаш... віднісся до домашнього завдання. Да? Ми сьогодні більш якби, поговоримо про більш практичніші і будемо практикувати. Як то приходити? От, наприклад, ти починаєш тату, от про те всі говорять. Наприклад, я, я, я знаєте, як зробив? Кажу, Боже, якщо ти є, а я знаю, що ти є, то явись мені, поможи мені. Да? І от коли ти починаєш об, обращатись до нього, приходять скільки думок. Ти, таке враження, що ти з ума сходиш. І ті думки то, і за то подумав. Тобто, і якщо ви відноситесь до цього серйозно, ви зрозумієте, що все, що б ви робили, якби б воно тако сходить з рук. Но коли ви будете уділяти час, навіть уділити час на відносини з Татом Небесним, це не, не, не здасться вам так легко. Тому що проти цього противостоїть все і все. Бо є ще ворог, який не хоче, щоб людина пізнавала життя вічне і взагалі верталась до тата. Але це вже другий різкий розговор. І коли ви е, будете знаходити час, <laughs> будете оставляти все, розставляти пріоритети, да? І ви будете знаходити час, і ви будете якби уєдинятися з ним, тому що це час, якби це потребує максимум концентрації, відкритості. Ми маємо відкритість. Знаєте, як е, ми маємо бути, таке, наше е, переживання має бути таке, е, як ми робимо, наприклад, хто дуже любить їсти щось, і ти ждеш, наприклад, воно печеться чи жариться, чи я не знаю, і ти ждеш з таким е, предвкушенням, ось воно, яке ж воно добре, чи там ти сідаєш дивитись якийсь фільм, який розрекламований, який ти, може, друга часть, може, перша, ти яку побачив трилер, і ти, ти от з таким відкриті, відкритим серцем, твоє єство в ожиданні, отак от, навіть не так. Ти, ми маємо повністю сконцентруватися і бути максимум активними і відкритими, розуміючи, з ким ми маємо е, справу. З Отцем, з Творцем, який нас соткав, створив нас в, в утробі нашої мами. Він нас від самого початку зачаття, коли е, все, він е, слідкував за цим всім процесом. І він нас знає бі- ліпше, чим знають наші тати і мами. І ми самі себе, бо тому що ми самі себе не знаємо в определених ситуаціях життєвих. Ми думаємо, що ми знаємо себе, але ми дуже-дуже є екстремальні ситуації, де ми себе м, майже не знаємо, бо ми не були в таких ситуаціях. Е, і ми, і, і я розумію кожну душу, яка буде строїти відносини, вона буде думати як, вона буде думати, що, як говорити, що говорити, як ставати. І ми говорили в предыдущих відео, немає залежне е, ваша позиція тіла, немає де ви знаходитесь. Це все, це треба розламувати, це треба підходити якомога проще, так як діти. Во. Самий гарний наглядний такий приклад – це дітки, як вони спілкуються з татом, з мамою. Вони взагалі відкриті. Отак ми маємо навчитися ем, з Татом нашим Небесним. Ми маємо пригати, бігти від сут, в присутність татову і прибувати, цілувати його, насолоджуватись ним.
М, Це може для когось кажуться такі, е, ну як, а, високі слова, але так воно є. Так воно є. Е, Ви подивіться, як діти е, навіть до незнайомих, в них тільки мгновення, якісь перві, вони трошки с- е, якби б, е, відносяться трошки натягнуто, а потім все, тільки слово за слово, все, вони вже тут біля тебе, вони тебе за руку е, тягнуть десь, чи за ногу, чи хто. Ну як, тобто дуже вони, отак от ми маємо адаптуватися до відносин і строїти відносини з Татом нашим Небесним. Ми маємо зрозуміти, що ми для цього створені, для взаємовідносин з Татом. І ми маємо, на нас лежить відповідальність построїти, тому що, як я спочатку сказав, ти до сих пір живеш іще без присутності Бога. Я вам скажу тако, е, я сам в відносинах з татом чую це, що на, на землю, взагалі, на живущих на землі, е, по всьому світу насувається, я не знаю, що буде, я нічого такого не бачив, я нічого не чув, але я зрозумів, що буде нелегкі е, моменти, нелегкі періоди для життя на цій землі. І якщо ти і я, ми не научимося, ми не построїмо свої відносини з Творцем, практично невоз-, неможливо буде, м, е, перебути, е, в ці, пережити ці, м, е, моменти. І тато нас призиває, от через мої уста, тато призиває тебе і мене, або ж возрости ще більше і віднестись з більш серйозністю і твердістю, і постійністю в відносинах, і, і піти на глибину з татом. А якщо ти ще не строїв і не построїв, построїти ці відносини і не тільки дізнатися, хто ти є і для чого ти є на цій землі, а взагалі по життю іти і насолоджуватися татом, насолоджуватись, так як Писання говорить, вкусіть, який благий Господь. І ви, ви зрозумієте, про що я говорю. Хто почне вкушати, хто почне переживати, хто почне насищатися його присутності, хто почне зцілювати, зцілюватись, пе-, переживати ці моменти зцілення, е, коли це як дома, один із аспектів домашнього завдання, хто переживе прощення, хто прийме те прощення, яке, яким він, він простив нас давно, але ти і я маємо зараз, м, е, прийняти це прощення, сказати: тату, йо, скільки пройшло, е, віків, я, я до цих пір не примирився з тобою, і я до цих пір я не повірив, що Ісус Христос умер і за мій гріх. І сказати, я приймаю, я вірю, і ти, і сказати по-простому, по-дітськи, прости мене. І коли ти з відкритим серцем, коли ти, ну, дуже, е, якби серйозно потнес, ти переживеш це прощення, ти переживеш цю легкість, чи радість від нього, іменно від нього пережити, чи, ну, любі моменти, або зцілення душі, зцілення, наприклад, без непрощення, зцілення якоїсь обіди і тому подобне. Тобто домашнє завдання. Вкушайте, який він класний, насолоджуйтесь відносинами з ним, пізнавайте і стройте, пробуйте. Якщо ви не будете пробувати, у вас, ви ніколи не пізнаєте, не дізнаєтесь, хто він і який він.
Уже тепер давайте свій погляд знімемо не тільки з себе, хто ми, для чого ми, а на нього, який він, хто ти є. Відкрийся, ти є живий, відкрийся як живий, як любящий, як ти мене любиш. Люби мене, я дозволяю тебе любити, я дозволяю тебе, я приймаю тебе в твоє прощення, я приймаю твоє зцілення. Тобто це домашнє завдання, що для нас Ісус Христос зробив своєю смертю і воскресінням. До нових відео. Па-па.